Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich. Сьогодні у мене на огляді черговий ніж від Ganzo, китайський всім, ну може не всім відомий виробник, модель G807. Є в мене вже досить давненько моделька G806, а це, так би мовити, його двоюрідний брат, мабуть, плюс-мінус за ті ж самі гроші, але трошечки все-таки ножі відрізняються. Тому сьогодні огляд 807 і невеличке порівняння з 806. Всім приємного перегляду, і я починаю. Головний партнер каналу - український виробник військового спорядження та бронезахисту Балістика. Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин Fonariki, український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Ну і огляд розпочну з коробки. Коробка в нього красива, намальований сам ніж, написано Ganzo, модель G807DY. Що таке D, не знаю. Y — це колір, але ну він типу пісочний, хоча називається якось там у них по-цікавому. Так, є його характеристики, модель, Outdoor, коротше, довжина 205 мм, довжина леза 88, товщина леза 3,3 мм і руків'я 118 мм. Матеріал леза сталь 9 хром 14, твердість плюс-мінус 59 одиниць по Роквеллу, матеріал руків'я ПП плюс ТПР. Коротше, якийсь там термопластичний, ну, коротше, якийсь матеріал. <laughs> Scabbard. Матеріал піхов, scabbard, прикольно. ПП. Коротше, просто якийсь там пластик, не пластичний. Вага ножа 96 грамів і вага загальна, мабуть, 126 грамів, що насправді не дуже багато. Ну і знову ж таки, досить красива коробочка, непогано зроблена. Всередині маємо сам ніж в целофановому пакетику. О, маємо силікагель. І стандартна ганзівська ось ця, типу, гарантійний талончик їхній. Коротше, нічого цікавого. Ну і розглянемо сам ніж, як виглядає. В принципі, колір прикольний, кольорів дуже багато. Можете по посиланню в описі перейти на офіційний інтернет-магазин Ganzo в Україні, і там можете ознайомитись із усім асортиментом, із цінами на даний ніж і на інші ножі Ganzo. І, до речі, на весь асортимент магазину працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку 10%. Тому, ну, наполегливо рекомендую користуватись промокодом 10%. Це досить приємна знижка, і там від певної суми ще й безкоштовну доставку ви також зможете отримати. Що ж, сам ніж, давайте одразу його дістану.
Не дуже легко він дістається з піхов, досить тугенько, але має ось такий вигляд. Не дуже довгий клинок, фініш Stonewash, спуски високі, десь 3/4 від ширини клинка, зверху є невеличкий фальш спуски, в принципі, обух такий, ну, 3,3 мм, як заявлено, досить міцненький, як мінімум, на вигляд. Маленький чойл, плюс-мінус рівномірний підводик. В принципі, зроблено все акуратно, виглядає непогано. З правої сторони є маркування G807 і сталь 9 хром 14. Ну і як бачимо, руків'я з двох компонентів. Це ось це, мабуть, пісочне ПП їхнє, а ось це чорне, це ТПР, коротше, якийсь матеріал, і він такий, ну, типу, більш гумовий, він нігтем проминається легко і виправляється одразу заминчик. А це от прямо пластик-пластик, ну, власне, як і самі піхви. Ну, типу, якийсь, умовно, АБС пластик, а це якийсь трошечки такий прогумований пластик. На піхвах є логотип Ganzo, красивий, стильний, є отвір вентиляційний, є отвір дренажний внизу, ну, тому що якщо піхви будуть висіти, то через цей отвір нічого в нас не витече. А через цей буде водичка виходити і, в принципі, буде гарно все провітрюватись і дихати. Піхви досить широкі, але є нюанси. Тут ось ці штуки, які, типу, мають ну, фіксувати ніж, умовно, там в середньому положенні, щоб він там не тарабанів, вони досить великі і їх треба було трошки по-іншому зробити. Ну, про це пізніше. Є невеличкий виступ для упору великим пальцем і кліпса для кріплення на ремінь, ну, з того ж самого матеріалу, що й піхви. Пластику досить, до речі, еластичний, в принципі, відгинається досить легко. Можна як закріпити на ремінь, так і зняти, не знімаючи цей самий ремінь. Ну і по фіксації, якщо ніж вставляти не ідеально по центру, то він буде у нас вістрям чіплятися за оті самі ребра і різати їх. Ну, типу, не те, що прямо критично, якщо рівно його вставляти, все окей, але, ну, типу, не завжди це буде виходити з першого разу, особливо коли будемо робити це на осліп, коли просто піхви будуть у нас висіти на поясі і будемо, не дивлячись в них, вставляти ніж, то буде якось отак все це виглядати, і з часом ніж буде зрізати. Ось бачите, частинку пластику зрізав. Ну, в принципі, з часом він там все зайве обріже і, так би мовити, піхви обкатаються і будуть працювати так, як мали б працювати одразу. Але такий от певний недолік є. І по фіксації. Фіксується він З таким хорошим зусиллям, його прямо треба туди вдавити. Сидить в піхвах він дуже добре, нічого не тарабанить, сам він з них, мабуть, ніколи не випаде, і майже все руків'я у нас знаходиться ззовні, але, ну, обхопити його не дуже зручно, тому що тут уже кліпса і там пояс. Є ось цей упор з двома насічками під великий палець, і знову ж таки витягується ніж досить тугенько. Фіксується він, що у нас тут в самих піхвах знизу є пластиковий наплив, і знизу, і зверху, і фіксується відповідно за такий самий пластик на руків'ї. Ну, типу, колись воно зітреться років через 300, можливо, якісь там в 25-му коліні ваші нащадки будуть плюватися в ганзо, бо, типу, неякісна фіксація <laughs> і буде ніж випадати. Але я думаю, ну, як мінімум на життя вам такої фіксації цілком вистачить. Темлячний отвір такої нестандартної форми, в принципі, можна туди напхати паракорд там хоч в 4 рази. Любителям темляків буде, я думаю, нормально з таким темлячним отвором. І також є невеличкі насічки, ось бачимо попереду, позаду і знизу, і спереду. Ну і взагалі форма руків'я, ось тут ось ця вставка, типу більш така цупка, і основна така частина руків'я, вона також така от з цупкою такою текстуркою, і в принципі досить добре ніж лежить в руці. Руків'я стандартне, тут вже китайці нічого там не мудрили, не видумували ніяких велосипедів нових, а просто зробили нормальне, приємне руків'я. Враховуючи бюджет даного ножа, як на мене, дуже хороший варіант. Ну і, власне, тут ми підходимо потихеньку до порівняння з його двоюрідним братом. Огляд на ось цей ніж, це Ganzo 806, вже давненько є у мене на каналі, і, якщо не забуду, додам посилання в описі. Можете подивитись. Я його там ще порівнював, до речі, з Морою Компаньйон. Ну, а зараз порівняємо їх між собою. Самі клинки у них дещо відрізняються, хоча, ну, якоїсь там суттєвої відмінності немає. 806 він буде трошки довший, 807 трошки коротший клинок. Спуски не від обуху, у 807 трошки вищі спуски, ну, теоретично має трошки краще різати. Ще у них різна сталь. G806 має сталь 8 хром 14, а у 807 9 хром 14, ну, типу, трошки більше хрому.
Фініш Stonewash що там, що там, товщина по обуху. А, 806 ще й тонший, цей трошки товстіший. Коротше, ну не знаю, тут якоїсь прямо логіки я в їхніх ось цих розмірах і геометріях не бачу. Взагалі 806-му закидали, що це копія якогось там бенчмейда чи бьокера, але насправді китайці просто взяли і скопіювали ніж, так само як роблять всі абсолютно бренди зараз, вони просто беруть і копіюють ніж, у якого є, блін, ріжуча крайка і є руків'я. <laughs> Ну, може, хай буде Benchmade, кому більше подобається. Але, ну, в принципі, ніж сам по собі непоганий. І от два таких, скажімо так, схожих між собою, але насправді дуже різні і по геометрії, і по руків'ю, і по ергономіці. Вони різні, і піхви у них різні. Якщо 806 має симетричні піхви, можна будь-якою стороною ніж вставляти, то тут уже піхви не симетричні, вже іншою стороною ми ніж в них, ось так інша сторона. Ну, він типу вставляється, але не фіксується. Цей можна вставляти будь-якою стороною, без проблем, все буде фіксуватись. Ну і у висновку, що можна сказати про ці два ножі? В принципі, обидва мають право на життя, вони дуже бюджетні. Я, якщо чесно, вже забув, скільки вони коштують, але, ну, по посиланню в описі можете перейти та ознайомитись з ціною. Але ціна там у них один від одного, ну, майже не відрізняється. Хоча самі по собі ножі все-таки от трошечки різні, тому от, я думаю, було цікаво вам подивитись, чим вони, власне, одне від одного відрізняються, і, власне, і мені було цікаво зробити таке невеличке порівняння. По кольорах також є різні варіанти. Ось такий 807, здається, є більше кольорових варіантів, а 806, здається, там всього-навсього декілька кольорових рішень, ну, типу, трошки менший вибір, і взагалі по дизайну якийсь такий він більш стриманий чи що. А сюди вже додали якихось, не знаю, таких дизайнерських рішень, ну, можливо, на любителя якісь ці всякі лінії. Тут все по-простому піхви ніж, а тут піхви ніж і, типу, з якоюсь претензією на дизайн. Ну, комусь це може подобатись, комусь може не дуже подобатись. Мені, наприклад, подобається саме в ось цьому пісочному кольорі, в принципі, виглядає насправді непогано. І під кінець перевірю заводське загострення даного ножа. Є у мене шматочок паперу. Сталь у нас, що там, 9 хром 14.
Чудове заводське загострення, взагалі ніяких проблем, ніяких претензій немає. Чистенько ріже, я, ну, не бачив, щоб там щось навіть десь махрило чи щоб щось десь чіплялося. В принципі, чудове загострення, як для бюджетного китайського ножа, ну, воно, мабуть, таке і має бути. Якби воно було гірше, то вже можна було б його навіть трошечки і насварити, а тут навіть і насварити нема за що. Тому на цьому, мабуть, буду огляд потрошку закінчувати. Вашу думку напишіть в коментарях, напишіть, який вам ніж більше сподобався, ось цей такий більш модерний, якщо можна так сказати, G807, чи, скажімо так, більш класичний G806. Ну так, у них трошки інша геометрія, трошки інші форми, але, ну, тим не менш, скажімо так, як двоюрідні брати, можна сказати, посилання на огляд цього ножа, чи порівняння його з Морою Компаньйон, чи окремий огляд, я вже не пам'ятаю, буде в описі до цього відео. Можете також перейти подивитись. Ну і також буде посилання на магазин, де можна ці ножі замовити зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich. А на цьому я потрошечку закінчую. Також напишіть вашу думку про даний ніж, ну, в принципі, це я вже щойно говорив. І дуже дякую вам, друзі, за те, що дивитесь. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Попереду планується багато всього цікавого. Дуже шкода, що, скажімо так, плани не співпадають з можливостями все це реалізовувати, але по можливості роблю так, як виходить, так і роблю. Дуже дякую спонсорам мого каналу. Також можете по можливості та по бажанню долучатись до спонсорства, посилання буде в описі до цього відео, бо фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Всім всього найкращого, всім хорошої погоди та гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!